Всім привіт! Ви на моєму велоблозі. Сьогодні я вам розповім про велосумки і сумки від Максима Казареза або бренду KZRZ. Я давно збирався зняти це відео, не пройшло і 2 чи 3 роки. Привіт, Максиме. От, і нарешті це відео вийшло. Це український бренд родом з мого міста, славного міста Дніпра, котрий займається виготовленням сумок для велосипедистів, для людей, активно ведучих образ життя, для міського такого типу. От, наприклад, одна з сумок Street Slayer отакого типу, фідери, сумки на кермо. Також цей бренд виробляє сумочки отакі от на підсидіння для всілякого мотлоху, стрепи, ну і деякі там дрібниці типу гаманців та всіляких там штучок-дрючок. Ну, основна діяльність — це саме сумки на кермо та стрітслеєри. От такого типу. Скажу так, що бренд KZRZ доволі таки відомий в деяких кругах, наприклад, велосипедистів, фіксерів.
Ці сумки замовляють чуваки зі Штатів, з Азії, з Європи, ну, по всьому світу відправляються, навіть більше, мабуть, продажів не в Україні, а саме за кордон відправляє Максим.
Тобто можна сказати, що це вже світовий бренд. Але є одне але. Шиє ці сумки одна людина. І я пишаюсь те, що я знайом з цією людиною, з цим чуваком. Це Максим, мій давній знайомий, дуже давній. Ми з Максом знайомі майже, я так скажу вам, що більше 20 років ми з Максом знайомі. Це ми просто вже дуже старі. І Макс займається тим, що виготовляє ці сумки, шиє він їх сам. Я навіть колись запитав Макса, чому ти не зробиш власне виробництво, не наймеш людей, котрі будуть шити. А він мені відповів, що він не може комусь довірити таку роботу. Тобто він каже, що я шию сам і я відповідаю за якість, я знаю, що як я зшив, і я відповідаю особисто. А коли я буду комусь давати, то я не зможу проконтролювати якість. І ви розумієте, наскільки людина віддана своїй справі і наскільки якісні ці речі. Ну що, давайте не будемо тягнути довгий ящик, як то кажуть, і розповімо про сумки. Почну, мабуть, з те, що в мене вже є саме велосипедного, а потім ще розповім про Street Slayer, про цю сумочку, трошки про неї згодом.
Це одна з перших сумок, котра в мене з'явилася. Це сумка на руль. Зараз Макс такий не виробляє, але подібні сумки ще в нього є. В принципі, вона дуже схожа як Street Slayer. Ви можете Street Slayer навіть вішати сюди на кермо. От, ну, в будь-якому випадку я вам розповім про цю сумку. От, почнемо з того, що бачите, тут от таке кріплення. Макс все продумує, він просто сам все використовує, він сам катається. Ми з Максом періодично самі катаємося на великах, тому він сам все перевіряє і робить як для себе. Тут просто-напросто спеціальне кріплення. Ви можете повісити сюди щось. Саме це зроблено також, щоб можна було повісити сюди велозамок. О, дуже зручно. Також знизу ще є кріплення, можна ще щось почепити. В мене тут просто багажник стоїть, але ще можна, якщо у вас багажника немає, то сюди можна якийсь примотати каремат, палатку, пляшку води чи щось ще якісь штуки прикріпити. І дуже зручні кріплення є. Я так скажу, коли подорожував з цими, то сюди спокійно можна було щось таке, ж кажу, громіздке причепити. От. Тут дуже зручна всередині сумка. От. Я так вам скажу, що зараз в мене тут просто такі всілякі дрібниці там для екшн-камери, насос, всі палки там. Ще одна екшн-камера Insta360. От, комп'ютер, там можна сюди там гаманець, гроші покласти. От. Але скажу так, що в мене сюди влазив дрон з пультом і з батарейкою. Mavic Air першого покоління спокійно сюди влазив. Я їздив з цією сумкою, катався і знімав відео на дрон. От. Тому скажу, ну, доволі таки багато місця в цій сумці. Я ж кажу, плюс ще можна прикріпити щось знизу і ще сюди навісити щось можна навіть на ці кріплення. Також фідери є. І ця сумка виконана з матеріалу кордура. От. Теж дуже зручно. Я сюди кладу окуляри в основному, чи можна покласти пляшку з водою. От. Тут, а в цю я кладу в основному телефон та камеру. От. Ну, я вам так скажу, дуже зручно. Плюс є ще отакі бокові кишеньки. Сюди можна снікерс якийсь засунути, можна серветочки там покласти. От. Воно тут по кругу, тобто ви можете багато з чого покласти в ці штуки. Також можна ще щось зачепити. Отеж, також тут є такі зачіпки, тобто можна ще щось сюди причепити. От.
Також дуже прикольне, Макс продумав рішення саме для відкривання. Зараз я вам покажу. От, особливо класно взимку, коли ти катаєшся. Тобто, зараз підніму. Тобто у вас, щоб там не падала туди вода чи щось таке не залітало, ви можете закрити. Все це робиться однією рукою. Закрили, відкрили. Закрили однією рукою, бачите, така штучка. А це відкривається. Дивіться, як, блін, продумано. Як це Макс продумав. Ну, от мені це дуже, блін, подобається, наскільки це все продумано і класно, класно зроблено. То я от, наприклад, телефон поклав сюди, щоб він не намочився, я застібнув і потім раз відкрив і однією ж рукою достаю. Дуже-дуже зручно. Також є така сумочка під сидіння, але це Макс виробляє так не масово, але я думаю, якщо вам потрібно, можна буде з Максом домовитись. От. Це сумочка, тобто для ремкомплекту. В мене, наприклад, тут лежить камера запасна, мультитул. Я не буду діставати мультитул та лопаточки для монтажа колеса. От. І раз, закрились. І під лямку засунули, щоб не тіліпалося. Дуже-дуже зручно, Макс, кажу, продумаю все до дрібниць. А також Макс робить всілякі стрепи на педалі, щоб ну, ті, кого немає контактів, щоб теж трималася нога в педалях. А також всілякі гаманці. Ну, ви все можете подивитися на інстаграмчику Макса. Переходьте, посилання я залишу в описі в цьому відео на його інстаграмчик. Так що переходьте і дивіться. Також перед тим, як ми продовжимо, то я вам більше розповім про Street Slayer. Прошу підписатися на мій каналчик, поставити лайкосик. Також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наступне відео, друзі. Будь ласка, підтримуйте україномовний контент. Це дуже важливо, щоб всілякі нехороші люди не просувалися. Ми дуже багато просували, як то скажуть, ворожого контенту роками. Так що давайте підтримувати один одного. Не так вже важко поставити лайк, підписатися на каналчик. І все буде добре. Ну що, давайте подивимось на Street Slayer. Я так, бачите, по-домашньому, в шортиках, животик втягнув. От. От така от сумочка. От.
Бачите, KZRZ. Також дуже продуманий дизайн, все дуже ергономічно і класно продумано. Я вже з цією сумкою 2 роки їжджу, от, тому дуже і вона в мене і в подорожах я її беру, і так просто коли кудись по справах, коли їжджу, і на вільчику, коли їжджу, і багато всього, коли треба з собою взяти, коли мені не вистачає тих сумочок. Тому я цю сумочку також використовую на вільчику. От. Давайте ззовні подивимось. Бачите, тут є кріплення, таке ж можна щось закріпити. Кожній сумці є карабін, Макс чіпляє. Це входить також в набір Street Slayer. От, до речі, кольори ви можете індивідуально собі підібрати. Все це робиться індивідуально. От мені Макс зробив під колір мого вільчика, така яскрава зелененька. От, але ви можете підібрати собі власний колір і дуже там багата палітра, тобто взагалі можна індивідуальний дизайн зробити сумочки. Також це матеріал кордура. Я, до речі, хочу у Макса ще замовити собі з X-Pack. Це матеріал більш стійкий до вологи та до бруду, але кордура дуже міцна. Міцний матеріал, кажу, що я вже з цими сумками з цією сумкою 2 роки, з тима сумками я більше вже 3 років, ну 3 роки буде цього літа, і вони майже нічого з ними не сталося. Також, бачите, от знизу є таке ж кріплення, я сюди кріпив і штатив для камери, і можна ще багато чого причепити, навіть спальник, якийсь каремат навіть можна причепити. Кріплення, щоб прикріпити на кермо велосипеда є. Також тут можна прикріпити велозамок. От. Дуже крутою фішкою є ще кріплення, його можна носити як спереду, так і ззаду. До речі, Макс зробив таку лямку, що можна закріпити, коли сумка у вас ззаду, щоб вона не болталася, і він майже, ну, я так скажу, що перше це зробив, а потім деякі почали повторювати. Ну, не будемо тикати пальцями, в котрі там кращі сумки в світі, але як я сказав, що в світі нічого не буває ідеального, окрім сумочок від Максима Казареза. Сумочки, скажу, дуже міцні, з Міцні матеріали всі якісні. І регулюються, можна регулювати, всі натяжки можна регулювати. Ну, давайте подивимося, що всередині. Є два відділення. Переднє. От, я взагалі сюди в основному кладу реч, якісь ключі, дрібниці. От у мене тут ключ від автомобіля, до речі, є тут гачок для ключів, чи щось інше можна причепити от, на цей гачок. Ну, там вже кожен сам для себе вибирає. От. Гаманець можна покласти, якісь дрібниці, ну, хоча відділення дуже велике. От. Тут є три відділення, котрі теж для дрібниць можна документи покласти, якісь гроші. У велике відділення можна ще щось покласти. І велике відділення ось сьо. Сюди, до речі, в мене влазив коптер і камера, на котру я зараз знімаю. Це беззеркалка від Canon, тобто дуже-дуже багато чого влазить сюди. Зараз ми вам продемонструємо. <laughs> Тут, до речі, також є отакий от петля така от для теж щось можна зачепити і покласти в кишеню. Кишеня перша, кишеня друга. Також є резиночка. Сюди можна прикріпити як і насос, так і щось більш важке <laughs> та металеве. От. І дуже-дуже велике відділення. От зараз я вам покажу, що сюди в мене влізе. Як і казав раніше, що в мене сюди влазив коптер. Отак от клав коптер, пульт від нього. І отут ще камера Canon M50. А зараз я сюди кладу кофту. Взагалі термокофту. Перчаточки. Тут ще купа місця. Вже думав, що, знаєте, зараз думаю, оце покладу і все. Мультитул, до речі, мультитул можна закріпити от сюди під резиночку. Екшн камеру DJI Osmo Action. Блін, ще багато місця. Чохол від окулярів. От. І ще лишається купа місця. Ще можна сюди якихось батончиків, снікерсів напіхати. Якісь, може, кріплення для камери можна покласти для екшен, я би там би поклав.
Тобто закриваєте, у вас ще сюди можна напіхати в переднє відділення. Тобто дуже-дуже багато місця. От. І ви можете, до речі, от те, що продумано, тут така от сітчата штука м'якенька, щоб вам дихалося, якщо ви на тіло носите. І якщо ви будете кататися на вільчику, ви просто-напросто можете цю штуку, щоб вона не тіліпалася. От. Бачите, тут все, я ж кажу, те, що мені подобається, тут, що тут все продумано. Ви можете сховати все це під оцим. Ну, що, друзі, можу сказати? Скажу, що так, що сумки від Максима — це, по-перше, якість. По-друге, це стильність, вони дуже стильові. І по-третє, це ексклюзивність. Тобто сумочки майже всі мають ексклюзивний дизайн, кольорів і всього такого іншого. Так що підтримайте українські бренди. Посилання на інстаграмчик я полишу в описі до цього відео, як я і сказав. Дякую, що ви дочекались кінця цього відео. Підписуйтесь на мене також, на мій каналчик, підтримайте український контент лайками, там, підписками, всіми ділами, щоб український контент жив і просувався далі і далі, щоб ми далі могли робити для вас, ну, які можемо, стараємося робити краще кожен раз в силу своїх можливостей, як то кажуть. Тому, будь ласка, підтримали, поставили лайкосики і все. Дякую. <laughs> Ну що, ну і все. Не буду вас затримувати. Ідіть там, жарте пиріжки, їжте вареники з цибулькою чи з чимось там сальце нарізайте. Все буде добре. Слава Україні, героям слава! Перемога буде за нами. Тримаємося.